Доброго дня! Ми з України. І здавалося би, до чого тут кульки? Це не святкування мого дня народження. Він буде в вересні. І п'ятдесят я відсвяткував сім з половиною років тому. Але це дуже важливий ювілей для нашої команди, для десантно-штурмових військ і для Збройних сил України. Це п'ятдесятий лазня-пральний комплекс, і ми завершуємо найближчим часом забезпечення десантно-штурмових військ, які зараз перебувають абсолютно більшість на лінії контрнаступу, повністю забезпечення лазнями і пральнями. Оце є сорок восьма, оце є сорок дев'ята, оце є п'ятдесята, це п'ятдесят перша, це п'ятдесят друга. З дев'ятнадцятого року Збройні сили України не отримували цих бані, тому для нас було принципово важливо, щоб ми налагодили, ми не купуємо їх, ми налагодили виробництво і отримуємо дуже великі і позитивні відгуки від військових. Раніше думали, що ми обмежимося ста комплексами, потім нас попросили збільшити до ста двадцяти, сьогодні планка вже сто п'ятдесят. Ми нарощуємо темпи виробництва, і саме так і буде. Ну і додатково спеціальний приз. Це ще один відомий вам наш продукт. Це є пересувні авторемонтні майстерні. Дуже добре зарекомендували себе на полі бою, тому що на тиждень, на два раніше пошкоджена техніка повертається до бойових дій. І не треба вести їх у Львівську чи Тернопільські областя. Можна робити це на фронті зусиллями наших героїв-воїнів. І це означає, що ми робимо все можливе для того, щоб контрнаступ, який розпочався, хоча я наголошую, що розпочаток контрнаступу, фаза, в якій він ведеться, це поки що розвідка бою. Це виявлення точок радіоелектронної боротьби, точок П В О, виявлення і знищення їх. Для того, щоб основний удар Збройних сил України, бригад, які будуть брати участь, але все ще знаходяться в резерві, був справжнім пеклом для Путіна, для орків, для Русні. Так і буде. Слава Збройним силам України і слава тим десантникам, які отримують це вже завтра. Дякую.